Гаразд, тату, зірковий час.
Зараз! Я дуже бороню свою команду. Захист свідків – наш єдиний вихід. Але те, що ми живемо під одним дахом, іноді дещо незручно.
Ні. Ні.
Притрушений.
Поганий Доні! Поганий Доні!
Привіт, Люку.
Грета.
Underneath the foreign stars in a foreign place.
Грета Нельсон, східно-німецька шпигунка, вважалась загиблою у 89-му.
Круто, тату. Твоя терористка дивовижна.
Що це в чорта таке?
Теодор Чипс?
Колишній агент Мі-6.
Він працює на мене, і разом ми знищимо світ.
Ти розкішна.
Ти серйозно? Шпигував за вами для нас, потім для вас за мною.
Все, Емма вагітна.
Проковтнув язика. Сподіваюсь, ні. Він мені ще знадобиться.
Секс. Вона про секс.
Бздинь.
Третя світова вже гепає в двері.
Тікай негайно!
Готові? Ні! Зараз!
Діду, тримайся!
Я ж казав, я повернувся.